Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як його вам зачитати, я хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». А про нього ми розкажемо вам у кінці цього відео. Отож, бажаю вам приємного прослуховування нашого захоплюючого листа, який прийшов нам у редакцію. Нас було двоє. Я та мій брат. Остап молодший від мене на 4 роки, отож батьківська хата перейшла у спадок нам двом. На той час мені вдалося назбирати коштів на власну однокімнатну квартиру, тож коли батьків не стало, я сказала братові, що дім він може оформити на себе, оскільки він ще не встиг вирішити питання з житлом. Батьківська хата була просторою та в хорошому стані, але потрібно було 40 хвилин добиратися у місто. І ясна річ, брат не хотів там залишатися на постійне проживання. Він планував якомога швидше з'їхати. Тож я запропонувала Остапові певний час пожити в мене. Хотілося, щоб він спершу знайшов роботу, а вже згодом продав будинок та придбав собі житло в місті. Але братові чомусь ідея моя не сподобалася. Він подав заяву на хату, а за отримані кошти придбав собі автомобіль. Сам же він з часом почав орендувати житло в селі, де й жили наші батьки, от правда на роботу йому все одно доводиться добиратися в місто. Не розумію брата. Він говорить, що винаймати квартиру в місті для нього затратно, а от витрачати кошти на бензин хіба ні? От нещодавно брат згадав про мою пропозицію, от тільки я тепер не горю бажанням йому допомагати. Хіба ж не можна було за отримані кошти придбати собі житло, ну чи, припустимо, взяти щось в кредит? Схоже, він зовсім не думає про свої дії. Інакше як назвати те, що він робить? Любі друзі, наше попереднє відео було про те, що жінка не може знайти свою любов. А найкращий коментар до цього відео нам написала пані Надія Романчук-Ванкевич. А написала вона ось що. Я думаю, чужих дітей не буває. Не можна дітей міняти на чоловіка. Діти – це дар Божий. Пам'ятайте, матері, про це. Дякуємо вам, пані Надія, за такий чудовий коментар настанову. Ми зичимо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і повністю погоджуємося з вашим коментарем. А зараз давайте повернемося до нашої нової історії. І я хочу вас запитати, що б ви зробили на місці сестри? Допомагали б такому брату марнотрату? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже ж ваш коментар може стати у нашій рубриці найкращим. І ставте нам свої лайки на відео, адже вони дуже важливі для нас.